За підсумками міжнародного турніру нагородили міксіканців у п'ятницю. Учасників інтелектуальних змагань, які у квітні відбулися у Словенії, зібрали у міській раді. Там їх нагороджували. Радо приймали учнів другої школи і гімназії та їхніх вчителів.
Ми вас сьогодні щиро вітаємо. Ми раді з того, що в Стрию неймовірні діти. Отакі неймовірні, начебто звичайні, начебто такі як усміхнені звичайні діти, а виявляється, що ні. Що в кожного в душі є своє особливе прагнення здобути висот, і я сподіваюся, що прославитися не тільки на цілий світ самому, а ще й прославити наше рідне місто.
Направду приємно. Ну і, безперечно, саме гірше в житті підняти планку. Але от ще гірше її втримати. Так що, щоб ця ваша планка весь час піднімалася і ви, направду, <clears throat> досить досягли в своєму житті дуже великих висот. Щоб в житті вам все вдавалося.
Грамотами і солодощами відзначили переможців та призерів обласних змагань і національної першості. Дітки також були учасниками світової першості з усного рахунку. У Словенії стрияни здобули одну бронзу. Вона на рахунку уже першокурсника Львівської політехніки, випускника гімназії Степана Бугери. Решта набули неоціненного досвіду.
Поїздка була надзвичайно цікавою, веселою і пізнавальною. Ми мали змогу познайомитися з учасниками з інших країн, і я думаю, в цьому був неоціненний досвід для нас.
За словами тренера України з усного рахунку Віктора Шпаченка, ця інтелектуальна гра допомагає діткам розвивати свої вміння. І нині, зокрема, й на наших теренах стала надзвичайно популярною.
З досвіду можна сказати, що учні, навіть ті, які не виявляли великого такого бажання займатися математикою, вони в ігровій формі працюють в цьому проєкті, змагаються один з одним, змагаються самі з собою і покращують навчання, покращують результати із математики, і з інших наук. Вчаться швидко реагувати на несподівані завдання, вчаться концентруватися в потрібний момент.
Зараз діти вже розпочали підготовку до наступних міжнародних стартів, які наступного року пройдуть у Литві.